Піввіковий ювілей від дня заснування відзначили в Ковельській виховній колонії. Історію пенітенціарної установи творили люди, які й були почесними гостями торжества. А сучасний колектив виховного закладу не лише примножує історичні традиції, а й започатковує нові, адекватні вимогам часу.
На сьогодні в Ковельській виховній колонії відбувають покарання 70 засуджених. Хлопці в уніформі відвідують загальноосвітню школу та здобувають робітничі спеціальності в професійно-технічному училищі. Валентина Андрощук більше 20 років викладає вихованцям Ковельської колонії англійську мову. Каже, головне в роботі – знайти ключик до кожного учня.
Приходять з нульовими знаннями. Приходиться з ними, кажу, починати все спочатку. Але коли щось виходить, от він вже прочитав 10 слів, ой, а я не думав, що в мене щось так вийде, значить, я можу щось робити.
У засуджених є можливість розвивати творчі здібності в різноманітних гуртках. На території колонії є і своя пекарня, де випікають хліб виключно для власних потреб. В установі не лише шанують усталені традиції, а й започатковують нові. Так, в рамках всеукраїнської акції «Хвиля допомоги учасникам АТО» у вільний від роботи та навчання час вихованці колонії активно займалися волонтерством. Плели маскувальні сітки, шили одяг для військових, виготовляли печі для обігріву армійських казарм або наметів.
Знайти рішення допоміг один із колишніх наших співробітників, колишній начальник даної установи Філаретов Олександр Михайлович. Саме вихованці приємно здивували, навіть виявили бажання, що безкоштовно будемо працювати, аби допомогти.
Історію будь-якої установи чи підприємства творять люди. Саме про ветеранів та тих, хто нині працює в колективі Ковельської виховної колонії, з вдячністю говорили промовці з головної сцени урочистостей.
Ті люди, які робили цю установу, які тут працювали, а в 2012 році вона була признана базовою установою дитячої України, і ті люди, які сьогодні продовжують працювати, досягли певних вершин. Це дуже радує.
Привітати колектив колонії з ювілеєм прибули представники місцевої влади, обласного управління та центрального апарату Державної пенітенціарної служби України. Кращих працівників установи нагородили відомчими грамотами, подяками та почесними грамотами. Оптимістично прозвучали зі сцени і слова щодо майбутнього пенітенціарної установи в Ковелі.
Пенітенціарна служба зараз дуже важлива, її потрібно реформувати, не скорочувати, а поглиблювати питання умов, покращення умов утримання і виховного процесу. І на сьогодні питання про призупинення діяльності, про скорочення, про ліквідацію відносно вашої установи не стоїть.
А про святковий настрій присутніх у залі подбали учасники колективів художньої самодіяльності Ковеля та Ковельського району.